Компанія VIDI автомобілі з пробігом представляє до продажу Peugeot 3008, автомобіль 2021 року, комплектація Allure, машинка на гарантії. Це 2-літровий дизель, автоматична трансмісія, передній привід, автомобіль на хорошій літній гумі, повний комплект, два ключі, безключовий доступ. Доставлено електросидіння водія з пам'яттю. Дуже охайний, хороший стан, невеликий пробіг. Також додатково встановлено електропривід кришки багажника з комфортним доступом, тобто є сенсор під заднім бампером. Більш детальний опис, ціна даного автомобіля в оголошенні на авторія та на нашому сайті, можливий кредит або лізинг. Також можливий трейдин. Велика Кільцева 58, приїжджайте на огляд, є багато різних моделей.
VIDI Авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій 58.